І всім привіт! Поговоримо сьогодні про, можливо, нову для когось тему, можливо, для відмінників навчання у школі і не нову. Але мені б хотілося розпочати з сьогоднішньої лекції великий такий марафон на декілька разів, присвячений Шевченкіані в українській музиці. Тому що я думаю, що кому-кому, а нам дуже важливо знати перше джерело, джерела українських творів такої величини, да, і розуміти, де саме був втілений Шевченко, яким чином, от, і яка першооснова взагалі цих музичних творів композиторів, які зверталися до Шевченка. І а, розпочну, напевно, все ж таки з найперших втілень, сценічних втілень шевченківських творів, а, зокрема, його поему «Катерина». А, в принципі, це відомий твір і через саму оперу Аркаса, от, і сам по собі. Я думаю, що його і в шкільній програмі проходять, тому, в принципі, якщо ви впевнені, ви знаєте, про що це, як це, ви можете або перемотувати, або не слухати, але я сподіваюся, що щось цікаве вам перекажу, тому що коли перечитувала от нещодавно і пригадувала його так, щоб, знаєте, не по критиці, а от прям з самого першого джерела, то аж до сліз, до обурення і до цього такого відчуття актуальності і, ви знаєте, наче Шевченко, не наче, а стовідсотково ще раз впевнена, що Шевченко живий, вічно актуальний і вічно є гаслом нашої нації. І так, якщо ви слухали нещодавно останні треки Джері Хейл «Кохайтеся чорнобриві та не з москалями», то це якраз про цей твір, про Катерину Шевченка. І от можете собі уявити, майже, майже як двісті років назад, да, ще трошечки, там буквально п'ятнадцять років залишилося почекати і буде рівно двісті років назад, була написана Катерина Шевченка. І, в принципі, все абсолютно про те, про що йдеться прямо зараз в час нашої жахливої війни. А чому не кохайтеся з поляками, не кохайтеся з британцями, не кохайтеся з норвежцями, чому з москалями? Бо, як каже Шевченка, вони чинять лиха з нами. І цей твір показує про те, як наївна дівчина, українка, закохалася в перехожого москаля, який десь проходив і зупинявся на постої її селище в той час, як він йшов із своєї, із своїми солдатами в похід на Туреччину. І ось як не виховувала доньку мати, яких настанов вона їй не казала, яких осторог не давала, все рівно дівчина побачила красивого солдата, закохалася, віддалася, бо, типу, яка честь є любов. І от е, не розуміла вона, що відчуття проходять, любов минає, і не все насправді можна просто пояснювати тільки цим почуттям. Пройшло буквально декілька днів, коли солдатам прийшлось іти далі. Ну і, звичайно, в той момент москаль обіцяв, що він повернеться, якщо тільки не помре, що він буде намагатися вціли, вціліти, бо серце його назавжди віддано Катерині, і він не уявляє свого життя без неї. І от, натхненна його прощальними словами, Катерина залишилася чекати. Все ж таки, двісті років тому ем, ще більше було пересудів, ще більше було ем, да, розмов за спиною, обговорення і засудження взагалі аморальної поведінки, і особливо, якби, якісь зв'язки із москалями ще більше, хоча я думаю, що більше, ніж зараз, вже не буде. От, е, хоча, як каже Стерненко, нашої русофобії недостатньо, вважалися чимось просто огидним, мерзотним і недопустимим. І тому все селище, звичайно, почало оговорювати Катерину і почало говорити, що, ну, типу, що вона вчинила, і засуджувати. Але вона була закохана, замріяна, їй було абсолютно байдуже, про що їй говорять. І все було б нічого, коли не вияснилося, що вона, окрім всього того, ще й вагітна. Вона народила дитину, яку, звичайно, не прийняли ні односельчані, і, в принципі, і навіть її батьки вже не могли стати, продовжувати терпіти той сором, який кожний день, з яким вони кожного дня зіштовхувалися, коли знову і знову вони згадували про те, що наробила їх донька, з ким і які наслідки. І от е, проходить вже майже рік, зрозуміло, що того клятого москаля немає, і, зрештою, каже мати доньці, що доню, я тобі більше не мати, іди шукай в Московію свою свекруху, можливо, вона тебе якось стане для тебе ближчою, і хоча б її ти будеш слухатись.
Ну, Катерина, попри сльози, попри все, вона ще не втрачає наївну надію, вона ще вірить, що якщо він вижив, то, можливо, заблукав, звичайно ж, дорогою. Ну як же ж тут не знайшов її, бідосенька, треба їй самостійно йти шукати свого москаля. Ну, а якщо вмер, то заживе вона щасливо з онуком, з сином, онуком своєї свекрухи в москальській сім'ї. І от уявіть собі, іде вона пішки з українського селища до Московії, до самої Москви. Іде вона попри хуртовини, попри завірюхи, попри голод і холод, іде, бо любить і вірить, що вона теж кохана. Ну і зрештою, е, йшла вона йшла доти, доки не наткнулася на москальський загін. І бачить, їде е, старшина цього загону, старший солдат, е, і вона, звичайно, впізнає свого коханого. Вона кидається ж до нього, а той давай тіка від неї. Вона йому кричить, що куди ж ти тікаєш, ловить його, як да, справжня закохана жінка за стрем'я, тримає коня і кричить, це ж ти подивись, це просто ти мене не впізнав, бо я там не вмита, не чісана і все таке. Це ж я твоя кохана Катруся, з якою ти оце ночами в садочку кохався, милувався. Я тобі більше ба скажу, що у тебе тепер і синочок є, ось я тобі зараз його винесу, тільки почекай. Цей москаль кричить «Отв'яжись», кричить своїм побратимам, що типу, відчепіть її від мене, вона якась навіжена, вперше в житті її бачу. Ну і поки Катря сходила за сином, щоб показати москалю, тих вже й слід простив. І ось тут то до неї і доходить, що насправді не причина в війні, не причина в тому, що він загинув, причина в тому, що да насрать йому на неї, як і всім москалям, на всіх, крім себе. І от Катерина усвідомлює це і розуміє, що остання зачіпка, яка тримала її в цьому світі, згасає. І не витримує вона більше відповідальності, не може вона жити заради сина, кидається вона в проруб і втоплюється у крижаній воді. Але закінчується це все не трагедією Катерини, закінчується у Шевченка Тараса Григоровича це тим, що проходить час, і синочок Катерини, який залишився, він сиротиночкою прибився до Кобзаря. І от вони з Кобзарем, українським співцем да, вільного народу, ідуть у Києві, не у Києві, десь, коротше, не сказано, де там вони йдуть, не буду брехати. Ідуть вони І збирають хто що дасть, щоб можна було прожити. І от співає кобзар, а тут з одного віконця пані висовується і там маше цьому хлопчику, що, мов, підійди, я тебе накормлю. А рядом з пані теж якийсь мужик в цьому віконці. І от підходить цей синочок, син, да, сиротинушка, і оцей мужик глянь на нього і впізнає чорні брови, карі очі, і відвертається. А ця пані каже, що ой, любий, ти там поглянь, таке миле дитятко, і це ж чиясь дитинка, хтось же, от, значить, якось покинув, да, сиротинушка. А той мовчить і цурається свого власного сина, наче він нічого не розуміє і не бачить. Якими були скотиняками, такими і залишаються, на жаль. І на цьому ось так філософськи і закінчується поема. А, насправді цей сюжет, він досить розповсюджений в українській музиці. Але знов-таки повторю, що перший, та, найбільш відомий, а, найбільш відоме втілення Катерини Шевченка в музичних творах – це одноіменна опера Аркаса. І тут важливо е, таке собі запам'ятати, що вона навіть була поставлена силами нашого коледжу. Колись, не так давно, я якраз ще навчалася, мені здається, в коледжі. Вот, і тоді було, скільки років п'ятнадцять тому, напевно, вона була поставлена, можливо, навіть трошечки менше. Ось такі пироги. Так що, дівчата і хлопці, робимо висновки і не повторюємо помилок наших предків.